За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання! Сьогодні беремося за таку річ, ну, справжню перлину Енеїду Івана Котляревського.
О, так, це справді щось особливе.
І хочемо не просто сюжет переказати, а от зрозуміти, як йому це вдалося, взяти античну історію і, ну, зробити з неї таку українську комедію вісімнадцятого століття. Спробуємо.
Так.
Спробуємо.
Бо тут, знаєте, унікальність – це ключове. Котляревський же ж не просто переклав Вергілія, розумієте?
Звісно, це набагато глибше.
Він взяв той відомий сюжет, ну, як основу.
Як канву, так.
І вишив по ній щось абсолютно своє, українське. Герої говорять живою мовою, народною. Боги поводяться, ну, як звичайні собі пани, інколи сварливі. А описи, побут, їжа, звичаї – це ж скарб.
Це вже не Вергілій.
Ані трохи. Це Котляревський.
Отже, Еней, парубок моторний, такий козарлюга, втік зі спаленої Трої. Але спокою нема, бо тут з'являється хм, Юнона, розлючена. Чого вона так на нього?
О, там стара історія. Ще з часів Паріса, яблука розбрату, ну і плюс Еней же син її суперниці, Венери.
Ага.
Тому вона вирішує йому, так би мовити, насолити. І йде до Еола, бога вітрів. І отут образу фірмовий гумор Котляревського.
Так, так. Їхній діалог – це просто щось. Юнона йому дівку чорнобриву пропонує.
Хабар такий собі.
А той каже, вітри зайняті, хто п'яний, хто на весіллі.
Хто на заробітках? Уявляєте? Це ж геніально звести богів до такого рівня.
Абсолютно.
І показує, що боги тут керуються, ну, цілком людськими мотивами, образа, бажання хабаря. Зрештою, Еол погодився, бурю здійняв, Еней у відчаї. Класичний сюжет, але от подача.
Але є ж і заступниця – Венера. Іде до Зевса. І ця сцена теж. Зевс, верховний бог, кружав сивуху і оселедицем заїдав.
Саме так. Оце Котляревський олюднює богів. Вони не абстрактні сили, а живі персонажі зі своїми звичками, слабкостями, навіть е, українськими стравами.
Важко уявити таке у Вергілія.
Звісно. І Зевс її заспокоює, обіцяє Енею велике майбутнє Рим. І, між іншим, згадує візит до Дідони. Оцей контраст величі обіцянок і комічність обстановки.
І от, значить, Еней прибуває до Карфагена, до Дідони. Як там їхня зустріч описана?
О, там пишні бенкети, веселощі. Котляревський смакує деталі.
Танці, гопак, гайдук, страви, напої, одяг – все докладно.
Це не просто фон.
Ні, це повне занурення в атмосферу такого заможного українського панства того часу. Дідона закохується, розважає його ігри там Панас, Журавель.
А Еней що? Здається, теж не проти затриматись. Пам'ятаєте, як там мутив, як на селі москаль.
А вже ж, він піддався чарам. І розкішне життя, і кохання Дідони. Забув про свою місію. І саме ці деталі – одяг, їжа, розваги – роблять їхні стосунки дуже живими. Ми бачимо не героїв епосу, а людей.
Але боги, як то кажуть, не дрімають. Зевс посилає Меркурія. І знову цей образ.
Поштар.
Точно. З ладункою, торбою сухарів, нагайкою.
Це просто майстерно – візуалізувати божественного вісника через такий знайомий побутовий образ. Ну і наказ Зевса діє. Еней лякається і...
Вирішує тікати.
Так, потайки.
А прощання з Дідоною – дуже сильний момент. Її докори. Такі гіркі, згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було.
Так, це вже не цариця грізна, а просто зраджена жінка. А Еней, ну він намагається виправдатись волею богів, але виглядає, м'яко кажучи, не дуже.
І фінал її історії – самогубство. Трагічно.
Дуже трагічно. І тут постає цей вічний конфлікт – обов'язок чи почуття. Котляревський, попри весь гумор, він же ж не уникає і трагедії.
Добре, з Карфагеном розібралися. А що було далі, після втечі Енея?
А далі знову море, знову буря, і шлях лежить до Сицилії, до знайомого царя Ацеста.
І що там? Знову бенкет?
А як же? І Котляревський знову описує страви – юшка, галушки, борщ, баранина, панпушки з часником.
О, галушки!
Це просто е, гастрономічний тур українською кухнею.
І тут Еней згадує річницю смерті батька Анхіза і вирішує влаштувати поминки. А Анхіз же там, здається...
Так-так, за версією Котляревського він з горілочки умер.
Ну і ну, навіть смерть якась. Комічна.
Оце поєднання сакрального, тобто поминок, з профанним, пияцтво, потім похмелля Енея – це дуже характерно для твору. Все описано з гумором, але ж і зі знанням народних звичаїв.
І людської натури.
А після поминок – ігри – бокс, дарес і ентел. О, це ціла вистава. Як вони шукають старого Ентела, а він спить під тином.
Бурчить там щось.
А потім готується до бою, чарку горілки хильнув.
Сам поєдинок з лайкою, з тусанами. Античні ігри на українському сільському майдані, фактично.
Але Юнона знову тут як тут підбурює троянських жінок спалити флот. Чого вони так легко піддалися?
Ну, Котляревський пояснює. Втома від мандрів, бездіяльності, може, образа на чоловіків, що бенкетували без них. А Ірида, вісниця Юнони, в образі старої троянки дуже вміло на цьому зіграла.
І пожежа, Еней у розпачі, і його молитва, точніше, докір богам.
Знову ця фамільярність. Він до Зевса, до Нептуна звертається мало не як до сусідів. А ви що?
І що допомогло?
Допомогло. Злива почалася, вогонь загасила, тобто зв'язок з богами є, хоч і специфічний.
Еней не знає, що робити. І тут Охрім, або Невтес, мудрець пройдисвіт. Хто це?
Порада Енею геніально проста.
Яка?
Виспися, а потім думай. Дуже життєво, правда?
Абсолютно. І Енею справді сниться батько, Анхіс, наказує йти в пекло.
І обіцяє легку дорогу. Пішком не треба і коня. Знову гумор.
Навіть тут. Але ж дістатися туди треба. Венера домовляється з Нептуном.
Так, але Нептун вимагає жертви, і нею стає керманич Тарас, він же Палінур. П'яний падає за борт, такий трагікомічний епізод.
Нарешті Італія. Кумська земля. Троянці, як завжди, швидко освоюються.
А як же? Співають козацьких пісень, залицяються, в карти грають, а Еней шукає Сивіллу.
Яка вона в Котляревського?
О, це не антична пророчиця, це наша українська баба Яга, відьма, знахарка. Стара суча домовина, страшна, сварлива, але все знає. Ворожить, шепоче, лікує.
І грошей хоче, мабуть.
А як же? І мені що перекинь, дуже колоритний фольклорний образ.
Її пророцтво у храмі Феба теж з гумором. Екстаз як напад хвороби. Але суть важлива. Шлях буде важким, але мета досяжна. І потрібна золота гілка.
Перепустка до пекла. Еней її знаходить, і вони з Сивилою готуються. Знову практичні поради від неї. Не йди в дорогу без запасу.
Навіть у пекло. Як воно там виглядає?
Дуже. По-українськи, можна сказати. Спочатку дрімота, зівота, смерть зі своїм почтом. Чума, війна, голод.
Невесела компанія.
Потім річка Стікс і Харон, перевізник, сварливий такий циган у лахмітті, зниження образу, класичний бурлеск. Далі пес Цербер, йому хліба кидають.
А саме пекло – грішники. Це ж сатира.
Чиста сатира на тогочасне суспільство. Котляревський перераховує гріхи і покарання для всіх. Панів, що людей драли, суддів нечесних, скупих, ченців, брехунів.
Поганих батьків, невірних чоловіків.
Шахраїв, п'яниць, ремісників, халтурників, шевців, кравців.
Це просто погляд народу на всі суспільні вади. Один із найсильніших моментів.
І зустріч з тінню Дідони.
Дуже потужна сцена. Вона ж мовчить у відповідь на його виправдання, і це мовчання воно голосніше за будь-які слова. Навіть там їхній конфлікт не вирішено.
Хм. А Елізіум? Рай.
Рай – це ідеалізоване українське село. Серйозно. Спокій, достаток, веселощі, пісні. Навіть дівчата там ворожають на долю Енея.
Ворожать. В раю.
Так, і праведники там герої, вчені, митці, але й прості люди, вдови, бідні сироти, ті, хто іншим допомагав. Знову ця прив'язка до народних уявлень про щастя.
Анхіс дає пророцтво. Чи то Сивілла грошей більше улупила, як каже автор.
Ха-ха, так. І Еней повертається. Далі острів Цирцеї.
Ага. І там, ну, досить специфічний гумор.
Так, сатира на національні стереотипи. Розповідь Карманя... Карманича про те, як Цирцея перетворює різні народи на тварин. Лахів на баранів, москалів на кіз.
Прусів на лисиць, жидів на свиней.
І так далі. Це, звісно, гротеск, відображення уявлень того часу, хоч і в жартівливій формі. Ми це просто відзначаємо як частину твору.
Нарешті латинська земля. Цар Латин – старий скупиндя, дочка Лавінія – Чепуруха. І тут Еней. Як контакт налагоджують?
Через посольство. Троянці йдуть з подарунками – пиріг, сіль.
Скромно.
Ну так. Посол говорить ламаною латиною з українською «Енеос ностер магнус панос». Дуже комічно.
І як Латин?
А латин на диво радий, частує знову описи страв, шпундри з буряками, каплуни і натякає на шлюб Енея з Лавінією.
Здавалося б, все добре.
Але Юнона, її лють просто безмежна.
Вона викликає з пекла фурію Алекто, Тезифону, щоб розпалити війну.
І знову привід до війни такий, побутовий.
Дріб'язковий навіть.
Алектон умовляє царицю Амату, потім Турна, а останньою краплею стає що?
Вбивство песика. Улюбленого песика няньки царівни. Син Енея випадково вбив на полюванні.
От, як майстерно показано, така дрібниця і розгорається війна. Нянька кричить, люди збігаються, вимагають помсти.
Латин не хоче війни, але...
Але його ніхто не слухає. Відчиняють храм Януса – все, війна. А опис збору війська Латина – це ж пародія, копистки замість шабель, ночви замість щитів.
Еней шукає союзників, знаходить Евандра, знову бенкет, розповіді.
Так, Котляревський використовує ці моменти, щоб показати гостинність, звичаї, розповісти місцеві легенди, як про Геракла та Кака.
А потім Венера йде до вулкана за зброєю, І щит. Щит Енея – це щось неймовірне.
Так, замість римських героїв, як у Вергілія, там хто? Телесик, Котигорошко, Іван Царевич, Кощій.
Персонажі українських казок.
Саме так. Знову заміна античних реалій на українські, щоб зробити епос ближчим, зрозумілішим.
Поки Енея нема, Турн нападає. І тут диво з човнами, що стають мавками. Навіщо це?
Ну, це втручання вищих сил, показ того, що Еней під захистом, і додає такого ем, казкового елементу.
А потім трагічна історія Низа та Евріала.
Так, один із найдраматичніших епізодів – дружба, патріотизм, самопожертва, але й жорстокість війни.
Помилка Евріала.
Що взяв коштовну зброю, так, і це призвело до трагедії. А сцена з головами на списах, горе матері Евріала, дуже сильно написано.
Битва триває, Турн проривається, б'ється як лев, рятується. А на Олімпі що?
Знову сварка. Рада богів показана як базарна сварка Венери і Юнони.
Як перекупки.
Точно. Зевс намагається їх втихомирити, каже, доля сама вирішить, не втручайтеся. Знову зниження образів богів.
Повертається Еней, нова битва і загибель Палланта від руки Турна. Це важливо. Потім перемир'я, Еней знову пропонує поєдинок.
Так, він хоче зупинити кровопролиття, але рада в Латі не зривається, Турн хоче битися.
Гине Каміла, нарешті Турн погоджується на поєдинок. Але й тут сестра Турна, Юдурна.
За намовою Юнони, звісно, провокує порушення перемир'я. Знову загальна бійка, Енея ранять.
Але Венера його зцілює. Він шукає Турна, той тікає, а мата вішається. Напруга максимальна.
І ось фінал. Поєдинок. Шабля Турна ламається. Він тікає.
Юпітер нарешті забороняє Юноні втручатися, вона там щось виторговує про латинців.
Так, щоб збереглися їхні ім'я, мова, звичаї, Юпітер погоджується. Ютурна залишає брата. Еней ранить Турна списом.
Турн просить милості або віддати тіло батькові. Еней вагається.
І тут він бачить на плечі Турна ту саму перев'язь Паланта. Лядунку.
Все.
Так, гнів перемагає, Еней збиває Турна, мститься за друга. А фінальні слова «Іди к чортам дядькам своїм». Дуже різко, приземлено, не епічно зовсім.
Отже, пройшлися ми цими уривками. Що найголовніше, от якби підсумувати?
Ну, ключове – це, власне, сама трансформація. Як Котляревський перетворив античний епос, він же створив енциклопедію українського життя того часу.
З гумором, сатирою, але й з ліризмом, з драмою.
Це не просто переробка.
Та ні, Це народження нової української літератури, нової мови на основі народного життя, фольклору, звичаїв.
Оця неймовірна суміш героїки і бурлеску, високого і низького, смішного і трагічного, так? І ця здатність сміятися навіть у найскрутніших обставинах, бачити комічне в трагічному, оця життєва сила, яка є в поемі, можливо, це і є щось дуже українське, що Котляревський так майстерно вловив.
І наостанок така думка для роздумів. От чи не здається, що цей сміх крізь сльози Енеїди, ця самоіронія перед лицем випробувань, воно ж і досі живе в нашій культурі? І може, читаючи Котляревського, ми трохи краще розуміємо самих себе.
Гарне питання для роздумів.
На цьому, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє обговорення Енеїди Івана Котляревського.